Ти знаєш, я була чистила телефон і подивилася якісь старі свої відео. І щось я там таке робила, по-моєму, ми з сином готували їсти на кухні. І ти знаєш, мені стало так цікаво. Думаю: "Боже, я навіть цю страву давно не готувала. А як ми з ним це робили, а як він був маленький, а що в нас вийшло? Там, ой, я вже і тарілки ці не пам'ятаю. Точно, в мене кружки такі, у мене кухня інша була, а в мене кружки такі". І ти знаєш, це так приємно мати це таке відео, а коли воно в тебе на "Ютубі", ти можеш в любий момент подивитись на нього, а ще й комусь показати. Класно, мені подобається.
Згодна. Я чомусь, дівчата, не бачу чат, в мене він застиг. Ну, давай запитання я прочитаю, як я бачу.
Я бачу.
Ірина питає: Галю, чи плануєте ви робити схеми по картинах художниці Ейн Стоккес? Я не знаю такого.
Ти знаєш, чесно, я так думаю, я підозрюю, що я бачила картини, тому що мені знайоме трошки ім'я, але я зараз, наразі не можу вкласти в себе, з якимись картинами її співвіднести. Я вибачаюсь, я не можу сказати.
Мгм.
Я взагалі мало кого буду робити з художників, з тих, що, як я вже казала, не живі там, напевно, щоб не мучитися з договорами. <chuckles> Ось, які є, де є право, як це називається, відкрита нульова ліцензія, так? Є право на користування.
Мгм.
Ось, то тих я би, може, і робила. Просто, якщо воно мені попаде на очі, якщо воно мені сподобається, якщо вони тут ніколи не можна сказати, що я побачу завтра, знаєш?
Ну да, і невідомо, що там з авторськими правами у той Ейн Стоккес.
Так. Так.
Інколи це ж так настільки дорого, що начебто ти картину купляєш, а не просто, да.
В мене мені, так. Я просто не сама по собі я дуже не люблю всякі документики, паперчики якісь збирати і так дальше. І мені не стільки, мені не шкода заплатити за картину майстру, розумієш, я її візьму, ну, продам то продам, не продам, ну, то по світу не піду, нічого страшного. Але це ж треба листуватися. Ти їй пишеш, вона тобі не відповідає, щось там питає, щось там, оце всьо мені чекання оце, а вона тобі потім через півроку відповість, розумієш? А я вже не хочу твої картини. І от я вибачайте, ну така, мені давай зараз.
Мгм.
<chuckles>
Да. Тому що натхнення, поки є натхнення, я така ж сама. Все треба кинути, робити, поки не муза не пішла, правда?
Так. Так. Точно, точно.
Олена питає: Галю, чи багато у вас вишитих картин?
Буде внучка вишивати.
Чи є в інтер'єрі оформлені роботи?
Так, звичайно. Я вже, якщо вам не лінь подивитися, у мене є таке відео, де я показувала все, що в мене є, там з того часу щось одна добавилась, по-моєму, картина. А так штук 6 у мене зараз. Одна на кухні. Раз, два, три.
3 в спальні, 1 у сина, 1 у доньки, 6 вишитих у мене є, мабуть. Ну, вважаючи на то, що я тільки 3 роки після перерви як вишиваю. Справа в тому, що в мене загубилися ті мої картини, які були, і вони, до речі, є на фото і відео тут, в Англії, висять на стіні. Але ми з тих пір змінили багато житла, знаєш, адрес, і їх немає.
Мгм.
Я бачу на фото, вона є, а де вона, я не знаю. Ось, так що я трошки погубила.
Мгм. Галю, давай поговоримо про багатоколірки, про сам термін. Як ти вважаєш, що саме для тебе багатоколірки?
Мгм.
Бо я знаю, що в тебе ж є схеми, які ти вважаєш багатоколірними схемами, правильно я розумію?
Мгм. Так. Так.
Що для тебе багатоколірки?
Ну, ти знаєш, я думала над цим питанням, і я стикнулася з тим, що нам всім було би набагато легше, якби був якийсь підручник. І цей підручник давав якісь оприділення. От. Я так думаю, що сам шлях, як ми робимо ті чи інші картини, ось, чи це реалістичні, чи мальовані, ось, вирішили назвати ці картини багатоколірками не тільки тому, що в них багато кольорів, а в них і справді більше, ніж у звичайних, а ще й тому, щоб дати якесь оприділення розміру і формі. Розумієш? Тому для мене багатоколірка – це не тільки та, в якій, як там казали, більше 80 кольорів, щось таке.
Мгм.
Для мене це не так, для мене це не тільки це, а це і сам вигляд картинки. Чи вона мальована з бекстічем, чи вона оброблена там через прогон і